Доброго ранку, мої малята! А про що сьогодні піде мова у нас на занятті? А ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Послухайте. Шипить, злиться, води боїться. Про що йде мова? Про вогонь. Ось, дітки, у мене свічечка є. Зараз я її запалю. Так, ось подивіться, у мене вогонь. Якщо піднесу я руку, я відчуваю тепло. Вогонь дає тепло, світло. На вогні ми готуємо їжу. І тоді кажуть, що вогонь – це друг нам. А тепер послухайте ще одну загадку. Дерев'яні хлопці лежать у коробці, коли з ними граються, вогнем займаються. Що це? Так, це, діти, сірники. І з сірниками грати не можна, тому що з вогнем ігри небезпечні. Маленький вогник може спричинити масштабні лісові пожежі, може згоріти е, і будинок, е, машину можуть, може спалити, і навіть все на своєму шляху вогонь може знищити. І тоді кажуть, що вогонь – ворог. Запам'ятайте, діти, що жартувати з вогнем не можна. Вогонь нам друг, та не завжди. Чекати можна від нього і біди. Запам'ятайте, дітвора, що газ, сірники – це не гра. А зараз будемо проговорювати чистомовочки. І так, повторюйте за мною. Ти, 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 сірників до рук не брати. Ки, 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 сірники не іграшки. Та, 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 бо згоріти може хата. Ось так, дітки. Так, а зараз я пропоную вам пограти в гру, так чи ні? Е, якщо так, відповідь, ми ставимо червону цеглинку. Ось я приготувала, щоб вони мені допомогли сьогодні, сьогодні грати. А якщо ні, ставимо зелену цеглинку. І так, почали. Може статися пожежа, якщо гратися з сірниками? Так, може. Ми ставимо червону цеглинку. А якщо гратися іграшками? Ні, не може. Ставимо зелену цеглинку. А якщо е, вогонь залити водою, буде пожежа чи ні?
Ні, не буде тоді пожежі. А якщо гойдатися, крутитися на стільці, буде пожежа? Ні, не буде пожежі. Так. А чи станеться біда, якщо під час пожежі ховатися під ліжком? Так, діти, може статися біда. А якщо е, дитина включає самостійно газ, може статися біда? Так, може статися біда. Так, дітки, ось ми так пограли з вами. А якщо трапилась біда, пожежа, що треба робити? А треба викликати пожежників за номером сто один. А на чому вони приїдуть? А вони приїдуть на пожежній машині. Бачите, от такій пожежній машині. Діти, маш... пожежна машина завжди червоного кольору, щоб його, її було видно здалеку. Так. А зараз, дітки, давайте складати невеличкі речення за картинками. І так, що ви бачите? Діти, око і будинок горить, так? Ну, наприклад, діти побачили, як горить будинок. Ось. А тут що ви бачите? Пожежна машина, колесо і пожежа. Пожежна машина приїхала гасити пожежу. Отак. А щоб ви добре, діти, запам'ятали номер сто один, я вам пропоную викласти цей номер. Ось взяти картон, так, як у мене, і на ньому викласти можна чим завгодно, і олівцями, та навіть можна викласти і цукерками. Ось у мене, діти, сьогодні я приготувала олівці. Олівці в мене, бачите, різних розмірів. От. І я зараз буду викладати. А ви то теж вдома викладайте, знімайте відео і мені надсилайте. Я подивлюсь. І так. І тоді ми запам'ятаємо добре цей номер. Так. Ось. Зараз подивимось, що в мене вийде. Я гадаю, що і у вас все получиться. Так, оп. Так. І так. А ну, зараз подивимось. А ну-ка. Подивіться, діти, як у мене получилось. Запам'ятайте, діти, що з вогнем жартувати не можна, бо буде біда. Все, а сьогодні заняття закінчено, дітки. До побачення!